Ну, ось отак ми наближаємося до них. До речі, це судно, коротше, це м, рибу ловлять. Зразу фасують її там. Це Ушуая, Аргентина. Таке містечко. Маленьке. Ось, коротше, ну, зараз вони ось вже заводять. Спочатку, коротше, заводиться носова частина. Ось ми тут, коротше, так. Ось ми підходимо. Ну, все, коротше, потім вони будуть. Зараз зацеплять тут, коротше. І так само будуть ззаді там робити. <clears throat> Ось теж. Вообще класно, судно так. Як іномарка, коротше, плавно-плавно підходиш. Сейчас на два троси, коротше, вчіплять. <clears throat> А там, коротше, машина така стоїть, типу, як лебедка, коротше, величезна. І ця вже лебедкою хлопці вже самі потім далі судно підтягують. Вже далі вже, е, вже наші на, на мостику мо- судном вже не керують. Далі вже, ну, <clears throat> автомати, автоматична система підтягує. Ну, вони можуть там коригувати трохи, якщо сильний вітер, коротше, якщо судно там туди-сюди кидає, то вони можуть його трохи це підтягувати. Зараз, бачу, трошки назад наче воно. <clears throat> Зараз. Зараз пішла натяжка. І судно підтягується, бачите, оп, оп, оп. Ну, все.